Хотів подивитись, наскільки раціонально використовується та допомога, яку нам надають міжнародні партнери і інші регіони. Я знаю, що було п'ять автобусів передано, і ми працювали з Львівською міською радою, щоб ці автобуси допомогли місту Суми для перевезення в нормальних умовах наших громадян. Три місяці пройшло, як автобуси були поставлені і передані міській раді. Що ви зробили, щоб ці автобуси виїхали на маршрут? Чому ви не зробили умови для того, щоб ці автобуси виїхали і надавали послуги нашим сумчанам?
Е, Справа в тім, що це тривалий процес, вони підлягають, вони, їх потрібно сертифікувати.
Ні, це не тривалий процес. Ви знаходитесь під час військового стану. Ви маєте працювати день і вночі на користь міста Суми.
Ми приймаємо в даний час їх на баланс е, виконавчого комітету.
Три місяці приймаєте. Це значно краще, ніж маршрутки, в яких сьогодні возять людей. Цей автобус готовий на маршрут.
Він готовий на маршрут. Є рішення щодо передачі цих автобусів на комунальні підприємства для, для визначення маршрутів. І вони будуть перевозити людей для комунальних підприємств, і в тому числі визначити зупинки, де люди зможуть їми безкоштовно користуватись. Взяти ці проблемні маршрути, де в нас ввечері не ходять маршрутки або не в достатній кількості ходять, і взяти ці маршрути, які віддалені, і там, де фактично перевізники мало їздять і недостатньо приділяють уваги цим маршрутам.
Звернення письмові є?
Дозвольте.
Покажіть мені звернення письмове. Його немає.
За, зараз немає з собою.
А я не, я не вірю словам.
Зрозуміло.
Я просто не вірю словам, тому що я знаю вже, два роки тут працюю. Я не вірю словам. Покажіть документ. А ви нікому не телефонували, бо вони вам чомусь не цікаві. Чому? Автобуси стоять, люди їздять в незрозумілих яких умовах. Це саме найпростіше, що ви можете сказати, що вони не можуть. Ви зробіть, щоб вони вийшли. Виконайте всі процедури та раді Бога.
Тільки на комунальне підприємство. Все, все, ось.
Зробіть так, щоб вони вийшли на маршрут.
До сьогоднішнього дня ми спілкувалися, що вони
Буде, буде відповідні зміни до законодавства, ви їх потім переведете.
сто відсотків.
Але вони зараз мають їздити.
І, і юрист цим питанням прозаймався три місяці.
Я це вбачаю, що ви не хочете зробити конкуренцію для тих перевізників, які сьогодні возять на тих от старих маршрутках небезпечних.
Але
Допомагаємо місту. Вже область взялась допомагати. Про перемовини з мером Львова обласна адміністрація займалась. Привезли. Всі сказали, все добре. А насправді нічого ніхто не зробив, бо передавали міськраді. Не військовій адміністрації міста, а міськраді передавали. Чому не зробили, не зрозуміло мені.
Як вам умови тут?
Маршрутки ужасные.
Ужасно маршрутки.
Ну, конечно.
п'ятнадцять гривень багато, да, за такі умови?
Ну, конечно. Ну, как вы думаете, холодно, зимой дождь идет, дождь на тебя льет.
А якщо комфортний автобус сюди зайшов, нормальний?
Тепло, конечно.
Це так нормально у нас, да, що тут забрали половину території? А навіщо забрали?
Володимир Миколайович, це вже здали, мабуть, років п'ятнадцять.
Та хоч двадцять. Тут можна бомбосховище робити. А тут, бачите, що половину взяли, забрали. А як тут протипожежна безпека? Треба сюди направити. З Де Ес Ен Ес нехай перевірять. А коли повітряна тривога, доброго дня. Хтось сюди спускається чи ні?
Коли да, с рынка бегут сюда.
Бігуть. Шляхи евакуації. І куди? Давайте розберемось.
Просто подалі з ринку, куди хочете.
А, в різні боки.
На чотири виходи, так.
Чому тут не написано, що тут є бомбосховище? Де бомбосховище для ринку, де багато людей? Артем Миколайович, треба займатися містом. Перевезення ви чули, що люди кажуть?
Так, чую.
Те ж саме тут. Це я вам тільки два об'єкти показав. Чим займається міська рада? Ви маєте визначати пріоритетні речі, другорядні, третєрядні. Ви маєте так чітко зробити. Це перше, це важливо. Перше і важливе – це захист людей. Це можливості перевезення їх в нормальних умовах. Це ваша задача. Ви зараз маєте це розглянути. Ми на наступному тижні дивимось пріоритетні речі по місту, тому що таке враження, що місто нікому не потрібне. Люди тут живуть, мешкають і дивляться. А чому так? Чому вони їдуть в інше місто? Там все працює. Навіть місто Харків.
тридцять років було так. І ви хочете, щоб за рік все змінилося?
Ефективне використання коштів туди, куди це потрібно. Проаналізуйте, зробіть відповідні акти обстеження.
Ми розіб'ємо місто на сектори, закріплемо за ке- за кожним сектором, вже є закріплення по екс- інспекторам, але ми зробимо з військової адміністрації, з Сумської міської ради ще посилення буде, Е, плюс е, проаналізуємо повністю е, ті бюджетні кошти, які ми закладували, вони е, відповідають е, тим потребам для того, щоб місто привести в порядок. Ми все зробимо. Для того, щоб воно працювало більш ефективно, ми пропонуємо підключити до роботи інспекторів по благоустрою ще громадські організації.
Нам потрібен зворотній зв'язок. Люди будуть з громадських організацій вам чесну, правдиву інформацію надавати.